Передова зустрічає нас досить активною канонадою на горизонті, вибухи то ближче, то далі. Йде така активна контрбатарейна боротьба. Тож потрібно постійно слухати повітря і в разі чого ховатися в укриття.
По вот этому предмету, который прилетел к нам от россиян, видно, какие обстрелы здесь происходят. Это не разорвавшаяся ракета от урагана. Вот, слава богу, она не разорвалась, никому не принесла ущерба, все целы.
Це позиції української піхоти на Слов'янському напрямку. Під прикриттям дерев пересуваємось ближче до передової. Росіяни тут спочатку атакували і активно наступали, розповідають вояки, але через продуману оборону, як то кажуть, сточилися.
Ну, в марафоне 9 новостей.
Сейчас, конечно, периодичность уменьшилась обстрелов, но тем не менее пехота все равно работает с той же периодичностью, просто без артподготовки.
На цьому напрямку Збройні сили почали перехоплювати ініціативу у ворога.
В основном больше наша работает в этом направлении, чем их редко очень. В основном наши им насыпают по рубежам. Попытки прорывов с техникой, ну, в принципе, на том же уровне, что и были.
Ну, то есть инициативу здесь взяли мы.
Да. Ну, во всяком случае, в арт работе, да.
На певних ділянках росіяни зазнали втрати, відійшли, але стріляти не перестали.
Ну от зараз можна чути розриви касетних боєприпасів. Це активізувалися росіяни, російська реактивна артилерія. І це вже така п'ята чи шоста серія, п'ятий чи шостий пакет, який прилітає. О, і от щось ближче. Ну, тобто така ситуація тут постійно. Це просто фон.
Невдовзі звучить команда «Повітря!».
Побачили в повітрі гелікоптери, і, схоже, це російські гелікоптери. Тож треба триматися поближче до укриття. Хоча вони працюють на іншому напрямку, але краще бути готовим. О, це вже якісь ракети.
Потім з'ясовується, це свої. Перевага в небі тут теж за ЗСУ.
Работали они с той стороны, этих там, ну вот это вот сегодня с той стороны. Авиация начала работать достаточно активно на нашем участке.
А російська авіація вражеська?
И они все. Тут у нас их не было уже давно. Вот на нашем именно конкретно участке отодвинули орков.
Ігор вояк дуже мотивований та емоційний.
Под Барвенково нам насыпали, да.
Слів про росіян не добирає, бо ворог щодня нищить його рідне місто.
Пока этих Урков мы отсюда не выкинем, мы не успокоимся. И за Харьков мы с ними рассчитаемся.
А ви із Харкова?
Я из Харькова, да. За нашу Салтовку. А не зря думаю, что это все так пройдет.
Більшість цих вояків із Харкова. Вони спочатку відбивали навалу на рідне місто, тепер витискають росіян з Донеччини. До речі, слово «помста» від харків'ян звучить постійно.
Ви там признаєте Крим російський, а ми завершимо війну. Ні. Тому що ми розуміємо, якщо ми зараз погодимося на якісь умови, то через короткий проміжок часу Москва знов піде на нас, вона буде нас вбивати. Тому нам тільки потрібна перемога і капітуляція Московії. І мститися ми будемо за ті військові злочини, котрі вони вчинили.
Віталій одразу пояснює, що він має на увазі.
Мститися ми будемо не так, як вони. Ми не будемо вбивати цивільне населення. Ми не будемо там різати. Ми будемо вбивати ворогів на полі бою. Кого взяли в полон, тих буде судити наші суди і все таке інше. Ось така й буде наша помста.
А так зараз виглядає війна на дальній дистанції. Закордонні самохідки «Панзергаубиці 2000» та «Краби» снайперськими ударами нищать особливо цінні російські цілі та об'єкти. І таким чином якраз і перебирають ініціативу на себе.
Тут дуже багато електроніки, і до цього треба просто звикнути і максимально в цьому всьому розібратися.
Потрібно по мінімуму людського втручання. Старший офіцер батареї або командир батареї вводить ціль на комп'ютері машини, і це все автоматизовано передається на вибрані ним для виконання завдань гармати. І гармата після цього автоматично наводиться.
Вкупі з далекобійністю і підвищеною мобільністю це просто жах для росіян. Ну а вони, в свою чергу, там, де не можуть дістати до українських військових, наводять жах на мирних жителів. Це наслідки чергового обстрілу Слов'янська.
Вот тут вот я спал, и я проснулся от того, что на меня упала земля. Я вообще планировал диван переставить вот сюда в угол, то есть если бы я его переставил, меня, естественно, бы накрыло бы стеклами, рамами.
Також щоденно під обстрілами десятки інших міст та селищ Донеччини. Тільки за минулу добу загинуло щонайменше 8 мирних жителів. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.